Всім привіт, народ! З вами Grand. Сьогодні записуємо відео з рейтингу. Грав я в команді з Балвою, якщо правильно прочитав, проти Мічі з клану 7K, Поляка та містер Сваті. В принципі, це все, що я можу сказати про всіх гравців, бо знаю тільки себе та Мічі. З Мічі, якщо не помиляюсь, ми того року навіть грали чемпіонат світу 2 на 2. Тому, в принципі, 15 ПТ він грати вміє і знає, що робити. Мені випала Баварія, розбудова у мене плюс-мінус класична, через два міських центра. Відразу ставлю ринок та дві казарми 17 століття. Тут, як ми бачимо, ставиться три міських центра, швидкий ринок, я так розумію, потім вже дві кази. У мене пізніше буде третій міський центр, тобто, відповідно, буде трошки менше селян. Ну, думаю, що це не критично, тим більше грав я розслаблено собі, в принципі, не переймався ні через що, але не бачив, що грає мій союзник, а мій союзник зі старту почав робити лучників, і це прям стало так якось дивно для мене, хоча я цього не бачив. Буду грати у 4 стайні, там з підковою, ну, все як має бути. Пам'ятаю, скільки коней мене вийшло на 15 хвилин, але, в принципі, ми це подивимось. І що я бачу, що напроти мене також Баварія. Трошки пізніше я відкрию мапу для себе. І я побачу, що він грає у пікінерів. Тому зразу в голові стала думка, що треба буде тримати оборону. Ще й плюс Алжир, і чомусь з самого початку не було якось довіри до союзника, а зразу було якесь розуміння, що можна залишитись 2 в 1 з тим самим, що він третій міський центр, і такий млин, і розбудова в нього не дуже хороша. То, мабуть, через це зразу така думка в мене палахнула. Ну, тут не бачив, що напроти, але розумів, що по очкам нібито доволі все непогано. Ну, тут залізо, ось на цьому моменті плюс-мінус я і побачив, що тут пішли пікінери, і пікінер не один, і ніхто не кидає, в принципі, на розвідку пікінерів, щоб не палитися. А тут чувак відразу спалився. Тут що я роблю? Зараз, певно, що збираю ресурси на сокиру, якраз її от взяв, відкидаю зразу селян на дерево, є в мене золото, буду займати копальні після першого стайні. Стайню відразу першу я не ставив, поставив академію, взяти швидше сокиру. В принципі, хтось зараз дуже часто грає, що після двох кас відразу обмінює золото на дерево та будує стайню першу. Я чомусь цього не роблю. Роблю по-старому, не вдосконалюю свої білди.
І не даю перевагу тим 15 коням, чи, можливо, трошки менше, можливо, трошки більше. Тому ось так. Не пам'ятаю, на якому моменті сам побачив, що там 100% пікінери, але, в принципі, здогадки відразу впали на те, як побачив, що на розвідку він кидає саме пікінерів. А мій союзник розвідку також накинув, але на розвідку він поставив взагалі лучників. Команда зверху бачить гарну мапу. Зараз побачимо, як ми бачимо мапу, як мій союзник її бачить. Ось так от. І, якщо не помиляю, все-таки розкину я ще плюс додаткових барабанщиків саме йому на базу. І ось тут я, підвівши барабанщика одного до кордону, я вже побачив, що 100% тут напроти мене чувак грає у пікінерів 17 століття. Тобто це буде якийсь раш. Будується в мене друга стайня вже, 6:20. Назбираються ресурси, займаються копальні. З копальнями трошки я протопив, тому і почав займати їх пізніше, але відразу відкинув всіх селян на заняття вугільних копалень. Відразу ставлю перший паркан, відкидаю назад своїх мушкетерів, щоб забезпечити їм безпеку. І розумію, що треба буде допомагати якось своєму союзнику, тому відправлю, певно, що йому коней відразу. Це окей, я не знаю, що там було в Мічі, але виглядало, що там було 2 по 400 як мінімум, плюс ще коні. Ставка була зроблена на те, що не варто рятувати сильно союзника, тому що можна так 100% програти, тому що раш відбивати і два раша відбивати — це прям дуже і дуже важко. Три стайні є, два ардепо відразу будую, 24 хвилини до закінчення миру, плюс дипломатичний центр вже є. Все виходить, все будується, 3 хвилини залишається. Підкова береться пізніше, ну, все взято було пізніше, як і поставлена четверта стайня. Хоча, можливо, підкову я взагалі не брав, можливо, підкову я взяв взагалі набагато пізніше, так як я і про неї забув. Забудовував будиночки, бо я розумію, що ну прям ну, тут буде дуже важко відбиватися від фіолетового, бо я розумію, що там залізо, але я не знаю, яка там кількість того заліза, бо всього ж я його не бачу. Тому і відразу є якийсь страх, що він може пропушити, прорвати мою оборону. Три стайні. Не ставлю навіть, бачите, четверту, віддаю перевагу, мабуть, що прокачкам.
Хоча ресурсів, як ви бачите, вистачає на все. У Мічі тим часом 862, короче, 900 легпехів, тут 3 по 400, можливо, і не вийде, але 100% 2 по 400 буде. Третя каза добудувалась доволі пізно, за хвилину до закінчення. Тобто також не ідеальний білд. Даю формацію з 120 мушкетерів на плюс 7. І якщо не помиляюсь, ще збираю другу формацію на 120, щоб поставити 2 по 120 на плюс 7 і плюс спереду рундаширів, хоча їх небагато. Маю 4 стані, якраз вона добудовується коней. Тут взагалі в мене вийшло небагато, десь 90, не більше сотні, 100%. Стаю чим поширше. Є гармати. Тому, в принципі, на цьому таймінгу все, що можна сказати, це те, що тільки налаштовую на те, що буду пробувати приймати 100% залізо і очікувати справа те, що мого союзника продавлять. А я вже побачив, що тут все дуже і дуже погано, тому що небагато яничар. Якщо я правильно бачу, це яничари. Так, а це пікінери, окей, пікінери. 120-ка лучників, 196 лучників, що це, ну, взагалі ні про що не говорить. Це якби ж то їх було, там, не знаю, 2 по 400, тоді можна було щось думати. А тут, дивіться, на 15-15 виходить відразу зелений Мічі і буде зносити мого союзника. Це дуже небезпечно, критично, неприємно. Тому ми побачимо, як буде відбуватися далі події. 15-3-6. Я все ще стою в себе на базі, тому що, ну, розумію, що я нічим не допоможу. Є мої 100 коней не зможуть перебити оце все, що від нього йде. І стою, очікуючи, що піде на мене все-таки фіолетовий. Беру швидкострільність і сили пострілу в вугільнах, міг би це ще все раніше зробити. І помилка в тому, що ще не прокачую, звичайно, що копальні, ні вугільні, ні залізні, а це потрібно було робити. Тому ось так от їжа навіть до кінця не прокачана. Беру багато стволи, побачивши ось це, от, що йде. Зараз збивати мого союзника, тут ще плюс мамлюки гарно заходять. Хоча лучники непогано настрілюють, але, ну, їх небагато. І гренадери це все перебивають з дистанції. Тут січка біжить, не знаю навіщо і що вона там може зробити. А тут на 6-6 навіть не сильно і прокачаний, тут взагалі нічого немає. В академії, в мінареті він взяв фулкач. Фулкач у Мічі на стрільбу.
Але навіщо це все? Я не дуже розумію. Чи це я щось помилився? Чи це. Ні, просто в Алжира немає. <laughs> Sorry. В Алжира просто немає цих прокачок. Це вже я помилився. Переплутав з Туреччиною. Ну, ясно, що союзника мого зносять і приймаю рішення всю армію, яка без формації, відразу відправляти на правий фланг. Тут плюс Балва зараз тікає зі свого місця дислокації, переходить на мою базу. Я приймаю рішення, що треба ставити ще стіну, замуровуватись хоча б якось від зеленого, а зелено тут дуже і дуже багацько. І бачу, що ну, фіолетовий навіть щось не збирається йти, і це тільки грає мені на користь. Я будую церкву, я буду пробувати виходити в століття, не знаю, чи мене це вдасться. Золото, їжа в мене прокачана, не прокачані в мене інші ресурси і корисні копалини, копальні. Тому ставлю мушкетерів зараз на плюс 7, одну формацію зі 120, плюс роблю форму з рундаширів на 120-ку, забудовуюсь також будиночками, тому що я розумію, що тут він не піде, а ось тут треба буде якось приймати. Плюс підкочується, звичайно, ще багатостволи, багатоствольні гармати, і ними треба буде щось зараз робити, ними треба буде допомагати, перебивати. І дивіться, ще плюс на мене йде зараз фіолетовий, і я тут з двох сторін не знаю, кого першого приймати, відразу починаю палити будиночки, і це, в принципі, вірне рішення. І дивіться, що зараз буде відбуватися, це просто перше. Бабах на гармата гарно поліг, точніше на копальні, і пішли залпи відразу гарматами, і ці гармати просто мажуть, і я не дається дати картечі, це було так критично, хоча по гренадерам все-таки вдалося дати картеч, і зараз даю картеч ще по пікінерам з цієї сторони, і ці просто 10 гармат, це як боги вони тут навалюють. І розумію, що зараз треба буде переводити цю армію направо, приймати з зеленого, і відступаю назад рундаширами, підтягую вперед багатостволи, багатостволи вже починають трішки настрілювати назад рундаширів, і пішли перші залпи багатостволами. І дивіться просто, що тут заходило. Тут заходило 2 по 400, і це все зараз перебивається багатоствольними гарматами, і ці гренадери просто все лягають, і це було занадто якось easy, хоча тривожно було в той момент, що ну, дуже багато війська йшло зі всіх сторін. І я думаю, що це прям все критично. Відвожу коней назад і, мабуть, що буду приймати рішення пробувати додавити фіолетово, тому що тут в мене ситуація хороша, тут все мене нібито надійно, все гаразд, і не вдається, до речі, потім мені захопити націю. Я хотів її захопити, січку найняв, щоб бігти нею, але, на жаль, не вдалося. Рундашири йдуть собі вперед, я в століття не виходив, в мене немає другої швидкострільності, ресурсів не вистачає, тому прокачуйте свої копальні, прокачуйте вугільні копальні, прокачуйте залізні копальні, щоб у вас було на все ресурсів, щоб вам вистачало на все ресурсів.
Тут же мій союзник навіть трошки відновився, тому вже ситуація виглядає трошки надійнішою, трошки легшою. Тут він точку збору нібито поставив прямо в мене на базі, і все від нього. Та, дивіться, точка збору стоїть ось тут. І все, що рухається, все йде на мою територію, але в мене тут вже все під контролем. Ще плюс своїми мушкетерами починаю трошки додавлювати, йти вперед, не відпускати Мічі, треба його добивати. Як ви бачите, січку я хотів побігти захопити цю копальню, але Мічі видалив її, не давши її захопити. Тому і так я й залишився без нації. Тут я пробував забігати кіньми, але постійно щось зупиняло, постійно Мічі намагався відбиватися. Тому зараз треба буде зганяти його з цього пагорба, що, в принципі, я і роблю. Є хороша кількість зараз мушкетерів тут, і 196, нібито 200 навіть. І зараз треба буде знову відбиватися в базі. Відправляю деяку кількість драгунів на цю сторону, плюс січку, якою хотів би захопити націю, але взагалі щось в мене не вдалося це зробити, контролював зовсім інше. Зараз січку зливаю тут, на жаль. Ну, стою в базі союзника, тому що розумію, що рипатись зараз взагалі не можна, треба розвивати століття, якщо я не помиляюсь, це те, що я хотів зробити. У мене куча селян стоїть, не працює. Чим я займався в цей момент, я не дуже розумів. Підвожу зараз свою армію вище. Розумію, що треба цей пагорб тримати при собі, стою чим поширше. Тут ніяких дій я не бачу від фіолетового. А плюс під'їжджають мої багатостволи. І з цієї сторони нібито все окей. Забудовую плюс додатковою стіною, тому що розумію, що треба відразу забезпечити себе повною ізоляцією від зеленого та фіолетового, щоб запобігти забіганням. Тому стараюся зараз це контролювати. Плюс віддає гармати свої, у мене мій союзник. Дивіться, як я розвожу багато стволи, чим поширше, щоб можна було ними переймати всі фланги. Я розумію, що тут зелений зараз дуже-дуже погано йде, тому і кожну з цих сторін натискаю на Ctrl-A, щоб піти і пробувати настрілювати, пробувати вбивати. Доволі зараз хороші вогневі сили я маю на цьому фланзі. І ця чомусь стоїть, не до контролю, контроль ще щось на базі робив. Пам'ятаю, що я тут зараз запускаю бій, тут багато стволи гарненько настрілюють, це, в принципі, перебивають, ресурсів вистачає, хоча, ще раз кажу, прокачуйте копальні, бо може взагалі не вистачити. Багато стволи гарно все перебивають, тут навіть рятую зараз своїх драгонів, відводячи їх трохи назад.
Зараз трошки пізно, але все окей. І бачу, що назад розвернув він своїх пехів, треба назад розвертати драгів. Не пам'ятаю, чи я сильно там прокачував драгунів. Ні, не прокачував, вже перейшов, до речі, в драгів 18 століття та починаю прокачувати саме їх. Січка біжить. Ну, тут пагорб я собі спокійно забираю. Я розумію, що нібито в мене тут все окей на базі, можна пробувати іти якось навіть щось тут робити. І як бачите, що не стоїть на місці фіолетовий, він починає заходити, потім щось повертатися, знов заходити, потім знов повертатися. І я приймаю доволі цікаве рішення. Зараз, до речі, намагався знову січкою забігти, але бачу, тут дуже-дуже багато. Стою на пагорбі, але на пагорбі в мене армії прям небагато. Відвожу трохи коней, забудовуюсь знову будиночками, але це взагалі не вдається мені зробити, тому що гармати постійно стрілюють і це прям небезпечно. Але я вже на цей момент маю дві казарми 18 століття. Видаляю, дивіться, свій паркан, щоб розширити фланг. Видаляю недобудовані будиночки, навіть випадково підпалив один. І натискаю Ctrl-A саме цією частинкою мапи, відводячи назад драгунів, пускаючи вперед пікінерів 18 століття та рундаширів. Але щось вони трошки туплять і йдуть незрозуміло як. Ну, всі ми вже розуміємо, що піка 18 століття сильніша, ніж 17, тому і, в принципі, маю це все перебити. Хоча не так і багато в мене тої піки було, але рішення треба було приймати зараз, тому що на гарматах можна було дуже і дуже багато втратити своїх юнітів. Тому, і, в принципі, було прийнято йти добивати фіолетового, щоб 100% залишитись хоча б один в один, так як мій союзник вже, в принципі, відновився, тому сили вже зрівнялися, і мені вже на цьому моменті 100% легше. Але дій від союзника я бачив взагалі небагато. Перехоплюю деякі гармати, в мене і так, в принципі, своїх було 10 гармат та 11 гаубиць, тому що вже поставив, якщо не помиляюсь, а ні, ще третього артебо нема. Одну гармату, одну гаубицю перехопив я в нього. Відправляю невеличку кількість драгунів на цей фланг, щоб допомогти перебивати драгунів. Я не прокачую, тому що золота не вистачає. Відвожу назад цю армію і починаю настрілювати зараз гарматами по кам'яній брамі, по стіні, щоб 100% її вбити і пробувати далі заходити. Плюс маю тут доволі багато ліміту, дотікання на базі, скоро його підведу вище, і тут починає йти зелений, і не пам'ятаю, чи я це намагаюсь контролювати. Так, я це навіть контролюю і відвожу назад, тому що розумію, що я сам 100% не проб'ю зеленого, а Армії в мене небагато, а з допомогою червоного ми, в принципі, повинні будемо це зробити. І тут першим ділом, що я роблю, це розбиваю відразу гармати фіолетового в ці гаубиці, і бачивши, що я їх розбив, буду пробувати заходити. Тут пішло прийняття бою, вже в нас фіолетовий, точніше червоний відступає назад. Я поки що стою, бо займаюся саме ось цим. Іду в щелину, але гармат там немає, тому й боятися, в принципі, немає чого. Тут спрацьовую на контрола, ресурси є, і стріляти чим є, прокачки також є фулкач, крім сили пострілу за 4000, тому, в принципі, переживань вже не було. Багато гармат, і ці гармати треба було перехопити, і тут нібито все спокійно, все під контролем. Мічі зливає всіх своїх пехів, не вдалося йому продавити червоного та мене, який я стояв на допомозі свого союзника, і, в принципі, розбивається вся його армія, і Мічі розуміє, що він же нічого не зробить, і на цьому моменті він нібито і повинен вже здатися. Так, він здається, і тут вже залишається тільки фіолетовий, який просто лягає зараз під моїми пікінерами та стрільцями, які йдуть і настрілюють позаду. Плюс багато гармат, і ця вся база лягає. Тому, народ, ось таке от у нас коротеньке, в принципі, відео на 20 хвилин виходить. Всім дякую за перегляд. З вами був Grand. Така прикольна, одна із небагатьох таких цікавих ігор, яка потрапилась мені в рейтингу. Тому гарного вам перегляду. <laughs> Хоча завжди кажу в кінці. Ну, але це таке. Всім дякую за перегляд, народ. З вами був Grand. І до зустрічі. Далі буде ще більше, далі буде більше відео та стрімів. Тому підписуйтесь, долучайтесь, пишіть коментарі, це дуже важливо для просування. Треба менше говорити, бо більше говорю якоїсь фігні. <laughs> Всім пока, з вами був Grand.